Баланс – це коли ти не просто працюєш, а й ловиш момент життя. Ми часто женемося за результатами. Більше працювати, більше заробляти, більше досягати. Але коли ти починаєш розуміти, що справжнє життя – це не тільки рух уперед, а й уміння відпочивати, ти відкриваєш новий рівень гармонії. Подивіться на цей процес. Кожен рух кухара виважений, кожен інгредієнт додається з відчуттям гармонії. У цьому є мистецтво. Так само працює і карпатська терапія. Вона допомагає знайти баланс між енергією та спокоєм, між активністю та відпочинком. Червоний капелюшок – це не просто продукт, це знайомство з самим собою. Він не змушує кудись бігти, він навчає зупинятися, чути себе і повертати гармонію у свій простір. Тренування змушують м'язи працювати, але м'язи ростуть у момент відпочинку. Так само і твій внутрішній стан. Справжнє оновлення відбувається не в період стресу, а в моменти гармонії, коли ти дозволяєш собі перемкнутися, відпустити зайве і наповнитися енергією. Карпатські секрети допомагають не лише підняти працездатність, а й навчитися знаходити баланс. Коли ти знайомишся з цією філософією, ти починаєш відчувати життя глибше, насолоджуватися дрібницями, помічати красу навколо, бути в моменті. Смакуй життя так само, як ці страви, що створені з любов'ю та увагою до деталей. У житті все повинно бути збалансованим. Напруга та розслаблення, активність та спокій, досягнення та насолода. Дозволь собі не просто бігти вперед, а й зупинитися, щоб відчути себе. Життя створене для того, щоб його смакувати. Карпатська терапія – це не про енергію, але також про вміння жити усвідомлено та ловити моменти життя. Карпатські секрети на зв'язку. До скорих зустрічей!